Сьогодні я до вас з рецептом простого, але смачного вівсяного печива. Для цього беремо або вівсяне борошно купуємо, або беремо звичайну вівсянку і у блендері ось такому перемелюємо її на муку. Так, тепер беремо миску, даємо масла вершкового, цукру, перелік інгредієнтів і описі під відео, ванільного цукру, солі, яйце, розпушувача і все це добре перемішуємо. Масло має бути кімнатної температури, пів чайної ложки кориці. Ну, це за бажанням, хто не любить кориці, можете не додавати. І тоді частинами всипаємо наше вівсяне борошно. Я ще додала 2 столових ложки звичайного пшеничного борошна. І в кінці додаю стружку шоколадну. Шоколад посікла і дала. Можна додати горіхи посічені мокрими руками. Зразу ж виробляємо кульки. Кульки десь вагою 20-25 грамів. Кладемо на бритванку і ставимо випікатися в духовку нагріти до 180 градусів на хвилин 15, не більше, 10-15. Ось в мене вже спечене печиво, ще гаряче, правда? Ось так воно виглядає. Коли остине, я виклала його в миску і буду пробувати. Воно крихке, смачне, запашне, духмяне, не тверде. Так що готуйте своє домашнє печиво, це найкраще. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуючи мій канал. До зустрічі!